Протягом останніх півтора місяці Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги продовжив надавати підтримку потребуючим у нашому краї. Завдяки підтримці фонду Чілли фон Бозелагер вдалося підготувати понад 2,5 тисячі продуктових наборів, які були роздані в громадах Велика Добронь, Батєво, Велика Бийгань та Берегово. У той час, як у більшості громад розподілом займалися працівники місцевого самоврядування, у Берегові працівники служби допомоги особисто чекали на людей віком понад 80 років та осіб з інвалідністю.
Igyekszünk a különböző sérüléssel élő beteg emberek számára élelmiszercsomagot osztani.
Ми намагаємося роздати харчові набори для людей з інвалідністю, тим, хто відноситься до першої, другої або третьої категорії.
Tehát mindazoknak, akiknek 1-es, 2-es vagy 3-as kategóriás sérültek, azok számára tudunk egy-egy élelmiszercsomagot adni.
Протягом декількох днів тут, у Берегові, ми роздаємо ці набори для цих людей. Ми також передали такі пакунки й до інших населених пунктів громади та іншим громадам, як, наприклад, у Батєві, Великій Доброні та інших.
Ez most csak beregszászi lakosokat érinti.
Для отримання набору люди мають мати з собою відповідні документи.
Mai nap, illetve a holnapi nap délután találkoztunk a mai nap folyamán,
Ми бачимо, що ці документи, які засвідчують інвалідність, бувають різного типу.
és hát együttműködve a kistérség polgármesteri hivatalával,
Є в кого інвалідність вказана у пенсійному посвідченні, у інших це окремий документ. Також є документи старого та нового зразка, тобто дуже різні.
ők velük egyeztetve igyekeztünk ezt az akciót létrehozni, megvalósítani.
Ми реалізували цю акцію у співпраці з керівництвом громади і, авжеж, завдяки підтримці наших іноземних партнерів, таких як фонд Чілли фон Бозелагер, які забезпечили матеріальну підтримку цієї акції.
Persze ez nem jöhetett volna létre, hogyha nem lennének külföldi támogatóink, a Csilla von Boeselager Alapítvány, aki az egész akciónak az anyagi finanszírozását biztosította.
За останні роки Мальтійська служба допомоги мала чимало можливостей для надання підтримки, адже її підтримували іноземні партнери, державні та громадські організації. Наразі ж практично залишилися лише постійні партнери. З огляду на це продуктові набори були сформовані з особливою ретельністю.
10 kg súlyú élelmiszercsomagot tudunk biztosítani a sérültek számára.
Для людей з інвалідністю ми надаємо пакунки вагою в 10 кілограмів.
Ebben van liszt, cukor, só, rizs, ezen kívül van még benne olaj, jelent egy-egy háztartás számára egy ilyen 10 kg-os csomag is.
Вони містять муку, цукор, сіль, рис, олію, консерви, такі як кукурудза, квасоля, м'ясні консерви та томати, а також макарони, печиво, шоколад та згущенка. Ми бачимо вдячність людей, які прийшли за цими наборами, адже зараз дуже важко забезпечити життя, і такий 10-кілограмовий набір є великою підтримкою для домогосподарства.
Beregszász városában a sérültek kapnak csomagot, de ez nem csak a beregszász városiakat jellemzi, vagy jelenti, mivel nagyon sok belső menekült érkezett Beregszászra, és ugye nekik is már megvan az igazolásuk, hogy ők átjelentkeztek Beregszászba, úgyhogy már a belső menekültekről is beszélünk.
Тут у Берегові пакунки зараз отримують люди з інвалідністю, але так само цю допомогу отримують і вимушено переміщені особи, які перебувають на території громади. Ті, хто отримали допомогу, щиро вдячні за підтримку і високо цінують роботу служби допомоги.
12 évvel ezelőtt műtöttek végbélrákkal, és azóta létezek, mondván.
У мене 12 років тому визначили діагноз рак товстої кишки і мене прооперували. Відтоді я так і живу. Я побачив оголошення про можливість отримати допомогу в інтернеті і вирішив скористатися такою допомогою.
Interneten láttam a hirdetést, és onnan olvastam.
Будь-яка допомога є важливою і вона дуже багато значить. Адже при сьогоднішніх цінах людина обмірковано ставиться до покупки продуктів, тому така допомога дуже потрібна.
A segítség az mindenféleképpen segítség, és nagyon sokat jelent, mert a mai áremelkedéseknél nagyon meggondolja az ember, hogy hova nézzen, mit nézzen, mit vegyen. Úgyhogy a segítség az nagyon jó.
Örülünk, hogy
Ми раді, що в Берегові є така можливість отримати допомогу.
ilyen segély van Beregszászban, hogy ilyen öregeknek már, mint mi, meg aki nem lát, meg más olyan fekvőbeteg, hogy legalább ezt a segélyt kapjuk meg.
Дуже важливо, щоб старі хворі люди отримали таку підтримку. Працівники Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги наразі працюють над залученням нових благодійників, аби якнайшвидше продовжити свою діяльність, спрямовану на підтримку потребуючих.